Слава Богу, брати і сестри. Будемо дякувати, що Господь знову допоміг нам прийти на це місце. Давайте ми відкриємо наші Біблії, зачитаємо послання до євреїв з 11 розділу 6 віршик. Догождити без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто його шукає, Він дає нагороду. Друге місце – це буде Євангелія від Луки, 17 розділ, з 11 віршику. Сказано так. «І сталося, коли він ішов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галілеєю. І коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів, слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й казали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. І, побачивши їх, він промовив до них: підіть і покажіться священникам. І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому, а то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: чи не 10 очистилось, а 9 же де? Чому не вернулись вони хвалу Богу віддати, крім цього чужинця? І сказав він йому: підведися, йди, твоя віра спасла тебе. Слава Богу за ці слова, браття і сестри. Ви знаєте, коли ми читаємо Слово Господнє, сьогодні чуть-чуть поговорити хотілося про нашу з вами віру. Що таке віра? Ви знаєте, коли ми читаємо Слово Господнє, можна багато складати різних проповідей, тематичних, дуже, ви знаєте, якісь філософських, і складати дуже великі якісь параграфи про що таке є віра, або для чого вона потрібна, або де її взяти. Де її взяти. І коли ми читаємо Слово Господнє, то я думаю, що ми всі розуміємо з вами, апостол Павло до євреїв там пише в 11 розділі, у першому віршику, що віра – це є підстава сподіваного, доказ небаченого. А люди, які живуть в цьому світі, що вони говорять про віру? Віра – це є, я виписав собі, записав, вони кажуть, що це є психічний або ментальний стан людини, впевненості в істинності будь-чого. Тобто людина, вона вірує в те, що, наприклад, існує. Ну ми, як християни, ми, які ходимо в церкву, служимо Господу, ми розуміємо, що Христос, і ми віруємо, що Христос, Він, будучи Богом, прийшов на цю землю, спустився, постраждав, помер за наші гріхи і воскрес, і тепер є в небі, сидить праворуч Отця. Слава нашому Богу. І ми, як християни, правило, ми віримо, як живучи на цій землі, ми ходимо цією дорогою, і з Богом ми можемо дійти до того місця, яке Він нам приготував. Якщо ми читаємо Слово Господнє і вникаємо в нього, то ми побачимо, браті і сестри, як Христос, будучи на цій землі, Він ходив, проповідував Євангелію, ісцеляв, ви знаєте, людей, кривих, сліпих, сліпим відкривав очі. Навіть такі моменти були, що воскрешав людей. Але якщо ми читаємо, ми замітимо, що Христос, Він завжди чекав, шукав віру і піддержував її в людях.
І якщо він її знаходив, навіть якою вона б не була, чи то малою, чи то великою, чи середньою, він, Христос, завжди її підтверджував або підвишав. Він ніколи не казав, що в тебе маленька якась віра або середня. Завжди він наголос ставив на вірі. І сьогодні я хочу вам задати питання, чому Христос, Він ставив саму вищу цінність іменно на вірі? Іменно на вірі. Ви знаєте, то, що віра, вона дозволяє дати людині те, що вона просить, або те, що вона вірить, що вона одержить. Ви пам'ятаєте історію свого часу, коли двоє сліпих людей ідуть за Ісусом. Христос, написано, ішов з учнями і взаді пристають до нього двох людей, які сліпі, і починають кричати: «Помилуй нас, Ісусе, сину Давидів. Помилуй Ісусе, нас, сину Давидів». Ви знаєте, це була молитва, і ця молитва була настійкою, і в неї виявлялася оця нужда, щоб Христос відкрив їм очі. Вони, я думаю, не раз чули про Ісуса того часу, що є такий муж, який ісцеляв, є такий муж, що навіть воскрешав людей, і подумали в собі, ну підемо, побачимо, чи він може з нами це зробити. Тобто повірили. Но коли ми читаємо Слово Господнє, браті і сестри, ми замітимо, що люди, оті двоє отих сліпих, починають іти за ним, кричати, благати. А Христос, Він завжди відвертав від них своє лице. Кажеться, що Христос зараз піде до них і скаже, ну, покладе свої руки і їх, щоб вони прозріли. Але ми читаємо Слово Господньому, деякий момент Христос, Він далі йде. І навіть давайте замітимо, учні вже починають докучати Христу і кажуть: Господу, ну йди, ну відкрий їм очі. Ну відкрий їм очі. Ви знаєте, вони кричать, ну хай замовкнуть вже, поклади свою руку, хай відкриються їм очі. Але ви замітьте, що робить Христос. Написано, Він йде, продовжує йти. І йшов до того моменту, сліпі вони продовжували кричати. Сліпі вони продовжували кричати, але Христос в деякий момент Він розвертається і каже, чи ви вірите, що я можу це зробити? Він їм не каже, браті і сестри, що ви не удостоєні, що я вам відкрив очі. Я прийшов з неба, а ви тут земні такі. Христос цього не каже. Ви знаєте, що все заключалося в вірі. Віра в готовність і способність ісцелити, відкрити очі цим людям. Не по заслугам людським, не по заслугам людським, а по нашій із вами вірі. Ви знаєте, сьогодні, браті і сестри, хочу задати вам питання. Чи ви вірите в те, що Господь може зробити або підняти, наприклад, людину з ліжка, уздоровити, знаєте, відкрити очі людям? Коли ми приходимо в Дім Господній, я думаю, кожен з вас бачить, там на екрані відсвітлюється список людей, які потребують молитовних нужд. І задається питання не разу: Господи, ну вроді ми віримо, що Ти можеш ісцелити, що Ти можеш підняти, оздоровити ту саму людину. Але чого Ти не робиш це зараз? Свого часу, ви знаєте, брат Ковальчук Саша, він проповідував і каже, що Господній план, він робиться вже там.
Ми, як християни, ми привикли, йдемо до Бога з нашою нуждою, і ми хочемо, щоб Господь, Він зразу поставив, ви знаєте, людей, які не спасені, за кафедру, щоб вони проповідували Слово, щоб вони співали, громко кричали. Оце, як ми люди, п'ятидесятники або християни, ми хочемо оце, щоб так робив Господь. Але в Господа так не робиться. В Господа Він план звершається, але він звершається постепенно. Він звершається постепенно. І від нас сьогодні стоїть питання, як ми Богу відповімо. Як ми Богу відповімо? Ви пам'ятаєте, двоє оцих сліпих людей підходять до Господа і кажуть тільки два слова йому. Не моляться, ви знаєте, дуже крепко, або репетують, або багато слів говорять. Просто два слова сказали, так Господи хоче. І ви пам'ятаєте, що Христос каже їм? Ідіть і по вірі вашій нехай буде вам. По вірі вашій нехай буде вам. Ви знаєте, як ми сьогодні віримо, так і ми одержуємо, браті і сестри. І другий приклад, ви пам'ятаєте історію так само за сотника, який свого часу нужда так само перед Господнім лицем. Написано, Христос війшов до Капернауму і зустрічає його сотник, і виставляє таку нужду, каже, що слуга мій розслаблений і потребує, щоб ісцелити його. Ви пам'ятаєте, як Христос легко йому відповідає і каже, що по вірі твоїй хай буде тобі. Не треба було Христу йти, ви знаєте, на те місце до нього, хоча б він і міг піти. Сотник каже, скажіть тільки слово. Скажіть тільки слово, я увірую, і я повірю, що ти його оздоровиш. Ви знаєте, така віра, вона радує Христа. І ви пам'ятаєте, які слова Ісус Христос, Він каже свого часу про цього чоловіка, про цього сотника. Що по правді кажу, бо поістину кажу, що не знайшов я був такої віри в Ізраїлі, як в цього чоловіка. Не знайшов був віри таку, як в Ізраїлі, як в цього чоловіка. Браті і сестри, щоб угодити Богу і отримати благі даяння від Нього, треба перше вірити, що Христос, Він є Господь, і що Христос, Він спроможний зробити те чи інше чудо. Ви знаєте, ми, як християни, ми завжди якось питаємося заслужити милість від Господа. Якось питаємося заслужити милість від Господа. Але хочу вас розчарувати, браття і сестри, що догодити без віри Богу невозможно, не інакше. Догодити без віри невозможно. Ви знаєте, з молитвою віри прийди сьогодні до Господа, яка би то нужда не була. Може, хтось розслаблений вдома, прикутий до ліжка лежить, хтось не бачить, хтось потребує здоров'я, не може прийти в церкву, помолитися, подякувати Богу. Прийди з такою нуждою до Бога, я вірю, знаю, що Він спроможний ісцелити і допомогти. І ви пам'ятаєте, я зачитав ще таку історію про 10 прокажених людей. Написано, свого часу люди, коли Христос іде своїми учнями до села, зустрічають його 10 прокажених. Не підходять до Ісуса, бо то ж проказа була, не підійдеш. Написано в Слові Господньому, виставляють свою фізичну потребу Богові.
Христос їм не казав, що якщо ви тільки потребуєте фізичну потребу, я вам її не дам. Я вам її не дам. Христос цього не каже. А як Він сказав тим 10 прокаженим? Ідіть, покажіться священникам. Чому Він це сказав, браті і сестри? То, що свого часу, якщо ми читаємо Біблію, ми знаємо, що по тому закону, якому вони жили, прокажена людина, вона мала йти до священника, показатися священнику, і священник мав вирішувати тільки тоді, чи вона очищена, чи ні. Ви знаєте, забили собі в голову оці люди, піду, раз сказав Господь, раз Господь може ісцелити, хоча мене може чекати смерть, бо якщо б війшов прокажений до святого місця, могли його камнями побивати. І, знаєте, осознали собі, подумали, що Господь, Він спроможний ісцелити, ну піду. І Господь їх посилає, написано, до священників, щоб ті перевірились і підтвердилися. І ви пам'ятаєте цю історію, коли йшли вони, написано в Слові Господньому, що вони уздоровилися. Слава нашому Богу, браті і сестри. Віра їхня, вона була нагороджена, вони ісцелилися. Ви знаєте, можливо, вони йшли дорогою своєю і казали, немає ніяких змін в тілі, немає ніяких емоцій, нічого зі мною не робиться, нічого не стається зі мною, ніяких прояв того, що мене уздоровить, нічого не стається. Ви знаєте, часто в людей, християн, живучи на цій землі, появляється таких питань дуже багато. Ми свого часу задаємо Богові, я не повірю, Боже, не прийду в церкву, не буду молитися, якщо ти мені тільки не покажеш. Ви знаєте, ми деколи ждемо, щоб Христос навернув когось із світу і зразу поставив за кафедру, щоб той проповідував або той співав. В Христа так не робиться, браті і сестри. Це є період часу, браті і сестри, і під час того періоду часу це є оцей період, де Христос починає піднімати ту чи іншу людину. Ви знаєте, скажіть мені, що є найважливішим? Слово Господнє чи наші лічні чувства? Чи наші лічні чувства? Ви знаєте, вір і побачиш сьогодні, вір і почувствуєш такий закон Ісуса Христа. Ви пам'ятаєте, браті і сестри, написано за 10 тих прокажених. Ідучи по дорогі, вони оздоровлюються. Але замітьте, один чоловік, який Христос його ісцелив, написано, він вернувся до Христа, впав до нього до коліна. Ви знаєте, осознавши, сказав собі, можливо, в голові, вернуся я до нього, вернуся до мого Спасителя, який мене ісцелив. Я хочу сказати, що він не тільки получив фізичне оздоровлення, але він і знайшов спасіння своєї душі. Слава нашому Богу. Ви знаєте, такий сьогодні Господь. Такий сьогодні Господь, він не тільки йде дорогою назад і славить ім'я Господа, що Господь проявив свою милість, Господь доторкнувся рукою своєю до нього, падає до ніг і визнає, браті і сестри, що немає іншого Бога, як Він. Він побачив в лиці Ісуса Боже ім'я. Написано, що Він звеличує і хвалить Його. Ви знаєте, браті і сестри, Коли вертається, славить він Господа, падає до ніг. Вже Христос того часу не був для нього просто таким наставником, просто учителем або лікарем. З того часу Він став для нього Спасителем душі. І ви знаєте, можливо, свого часу кожен із вас мав якусь потребу в здоров'ї, можливо, якусь іншу нужду. Ви молилися до Бога, Христос свого часу вийшов, протягнув свою руку до вас. Але я хочу сказати, браті і сестри, давайте ми сьогодні подякуємо нашому Богу, що Христос не тільки нас уздоровив, ви знаєте, можливо, від якоїсь хвороби або потреби, але саме найголовніше, Він нас спас від участі від аду. Слава нашому Богу, браті і сестри. Тому в цій молитві давайте ми прославимо нашого Господа. В кого не вистачає віри, браті і сестри, просіть в Господа. Порою трудно вірити в те, що Господь може зробити те, що чи інше. Тому в цій молитві преклоняємо коліна і молимося, Йому хай буде слава. Амінь.